Все, давай. Скажіть, будь ласка, підтримуєте думку за вхід в ЄС?
Так, я підтримую. Рудки хочуть в Європу. Україна – це Європа. Дякуємо. Україна – це Європа.
Ми перепрошуємо, ми вам хочемо задати питання. Ви згідні, згідні з вхід в ЄС? За те, щоб ми входили в ЄС?
Як же ж, звичайно, що згідні.
Інші ми за Європу. Що можна вам задати питання? Ви згідні з такою пропозицією входити в ЄС?
Ми так, ми всі за ЄС.
Дякую.
Мартуську. Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб ми увійшли в ЄС?
Я, звичайно, за таку пропозицію.
Дуже вам дякую.
Скаче, той москаль! Хто не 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 скаче!
Скажіть, скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна війшла в ЄС?
Так, дай там якогось прапора. Дай прапор.
Давайте, три, чотири. Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
Конечно. Ой, то так, конечно. Звісно, звісно. Звісно. Башар. Є, давай, ходіть сюди всі.
Ви за ту пропозицію?
А всі, чекай, чекай, о, всі сюди.
Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб ми входили в ЄС? Ми! Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна війшла в ЄС?
Звичайно, я, скажімо, більше десяти років пропрацював за кордоном в Європі. Я там був, я там жив, я не по чутках знаю, що там громадянин кожен захищений, скажімо, є достойна зарплата, достойна пенсія, гарна для студентів, для молоді. Скажімо, у мене двоє дітей, і я би хотів, щоб вони вчилися в гарних вузах і здобували гарну європейську освіту.
Дуже вам дякую.
Ми за Європу.
Дякую.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
Так.
Дуже дякую.
Дуже вам дякую.
Хочу вам задати одне запитання. Скажіть, будь ласка,
Дуже гарну е, е, інтеграцію, так?
скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
То мої сусідки. Тільки е, та як не можемо, діти, та тільки там маємо бути. Дорогенькі мої.
Дуже дякую.
Ви розумієте, от тільки там.
Дуже дякую за вашу.
Дякую.
До вас. От дивіться. Якщо оті на сході комуністи, ну там багато рус, руського населення. Ти мене знімаєш чи що?
Так.
Не знімай, бо я без зубів. Без зубів я <laughs> його.
Та я...
Ну, о, давай не буду смішити його. Свою сусідку. Ти розумієш, якби була тільки одна Західна Україна, то би проблеми не було. У нас є газ, у нас є нафта. Я колись геологію робив, ще вас на світі не було, мол- ще я теж молоденьким був. Ти за то, йолки, я сам п'ятнадцять років, та більше в Європі. Весь. Та й ми в Європі цілий час.
Добре, дуже вам дякую.
Ну.
Ми перепрошуємо. Ми вас хочемо дещо запитати. Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
Ну, звичайно.
Дуже вам дякую.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
Так, я тільки за.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС? Ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС? Хочемо дещо запитати. Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
За.
Дуже дякую.
А чекайте, я ззаді хочу.
Скажіть, будь ласка, ти за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
Так.
Чому?
Ну, тому що ми давно хочемо вступити в Євросоюз, щоб покращити свої умови для життя. Ну, все.
Що б ти хотіла покращити найбільше?
Ну, найперше, це, напевно, освіту в нашій школі, щоб покращили, щоб у нас був класний спортзал.
Ти сюди, Віктор.
Все, всякі, ну, щоб у нас все було товари якісні, так як вже казали дівчата.
Ми тебе зараз інтерв'ю.
Ну, все.
Добре, дякую.
Прошу. О, Руслана, це вас вже зняли?
Так, і зараз.
Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС?
Так.
Добре. Скажіть, будь ласка, ви за ту пропозицію, щоб Україна входила в ЄС? Ну. Ну. Давай. Скажіть, будь ласка, ви за те, щоб Україна входила в ЄС? Всі рудки хочуть Європу! Ура!